Усім привіт, друзі! З вами я, Тіша, і сьогодні у школі у нас не було світла. І ще й тривога. Багато учителів відпустили додому, ну, по тривозі. І в нас залишилася тільки вчителька української мови Наталія Іванівна. І тому сьогодні було дві роботи з української мови і одна практична ще. Ось так. Тому вона принесла мій зошит у підвал, і я почав писати. До того, як ми почали писати, нам дали подивитися контрольну. І я дуже хотів спати. Я дуже нервував, бо там було все складно. Я ледве як написав. Ось так.
Так, треба перевірити зошит Тіші. Так, перевіряємо. Тут перше правильно, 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 тут також правильно. Правильно, правильно. Тільки тут 11, тут двійка, одиниця. Тіша, блін. Так, ну на 12. Так, далі що тут у нас? Ну, так, написати тільки треба тут 12. Так, тут що? Правильно, 12. Тут правильно, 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 12. Так, молодець. А, ще розписатися треба. Так. А, так, у щоденник треба оцінки поставити. 12, 12 і 12. Молодець, і підписати треба. Ну, все готово.
Після цього мені віддали зошити, і я пішов додому. Ось такий у мене день, друзі. Не забудьте підписатися на канал і усім па-па!